Ще один прекрасний день на курорті Трускавець. Сонячно, сніжно. Погода дуже-дуже гарна. До речі, ходив недавно, дивився, як там на Буковиці. Так само ходив, <laughs> не їздив. Ходив, дивився, як там на Буковиці. Щось на Буковиці багато людей нема. Навіть не знаю, чому так. А все працює, так. На Буковиці теж багато снігу. Кому цікаво, як там на Буковиці, у нас недавно виходило відео. Показували. Все працює, все катається. А, середина зими вже давно-давно позаду. А, і вже отак сніг, якщо оцей, що ми в парку бачимо, то відчувається, що пахне весною. Справа, до речі, ялиця біла. Кому цікаво. Портали не з'являються. А головне в курортному парку це чисте, свіже, цілюще повітря. Кому цікаво, якщо отак зробити повне коло через парк, ну, мається на увазі отут піднятись, бачите, де люди повертають ліворуч, ну від нас ліворуч. І отак коло зробити верхом біля кристалу, а потім донизу, біля Молдови спуститись. То таке коло від Едварда до Едварда рівно три тисячі кроків. Це якщо хтось планує прогулянки, не знає, з ким проходить. <laughs> Все пораховано для вас. Ще зверніть увагу, що це річечка, яка тече через курортний парк, ніколи не замерзає. Скільки би градусів морозу не було, ну особисто я бачу навіть двадцять п'ять градусів морозу на дворі, а річка тече і не замерзла.
А ти зараз вона тече і не замерзла.
Ні, ну як, ми завжди предлагаємо. Головне, щоб це.
От синиці традиційно збираються. А, то, що ми казали, проталини з'являються ліворуч. Там ніхто не підсипав, на асфальті тут, звичайно, то підсипано. Але таке враження, що там зараз перші підсніжники з'являться, інші первоцвіти. Кришталевий палац на горі видно трошки. Нагадуємо, у нас є відео з території Кришталевого палацу, і свіже є. Трошки давнішні, літні, осінні, весняні. Кому цікаво, можна подивитися, скласти своє враження. Та у нас зі всіх санаторіїв Трускавці є відео.
Весна і сонце. Весна в даному випадку санаторій. А і в Кришталем видно, що тут і на даху ж якісь питання виникають в їхній поліклініці. А ми тим часом фактично на бюветі. Ну так, це пора розпалу відвідувачів. А як голуби взлетіли потужно.
Запрошуємо завтра о дев'ятнадцятій тридцять в Палац культури Шевченка. У нас в гостях заслужений прикарпатський ансамбль пісні та танцю «Верховина».